Чи замислювалися ви колись, як одне хибне рішення здатне змінити долю докорінно? Історія, яку я розповім, починається з, на перший погляд, звичайної юнацької любові, але розгортається вона так стрімко й драматично, що відірватися від неї просто неможливо. Сьогодні ви почуєте історію про зраду, втрату та несподівану зустріч через роки, яка змінить усе. Яринка та Богдан познайомилися ще підлітками. Вона була яскравою, мрійливою, любила увагу і гарні жести. Він тихий хлопець із робочої родини, без багатства чи зв'язків, але ладний заради неї на все. Кожен її каприз ставав для нього завданням, яке він поспішав виконати. Квіти з найближчого поля, солодощі, придбані на останні гроші, прогулянки до світанку – усе це було його способом сказати: «Я поруч». Богдан вірив, що їхні почуття справжні і що попереду на них чекає спільне майбутнє. Він будував плани, як закінчить навчання та влаштується на роботу, щоб забезпечити Яринку, а вона приймала його турботу з посмішкою, але в глибині душі бачила себе в іншому житті, яскравішому, багатшому, сповненому блиску. І саме ця відмінність у мріях стала першою тріщиною в їхній долі. Як приклад, можна навести його нескінченні поїздки до сусіднього міста, куди Яринка поїхала навчатися. Кожної суботи він сідав на попутку, приїжджав до неї, щоб провести кілька годин разом, і до ночі повертався додому. Втомлений, але щасливий. Він вважав, що робить усе правильно, що крок за кроком наближається до їхньої спільної мрії. Але не знав головного: Яринка вже починала шукати зовсім інший світ. Поява Руслана змінила все. Він був повною протилежністю Богдана, впевнений у собі, зухвалий, з гучним сміхом і дорогою автівкою. Яринка ніби осліпла від його блиску. Її тягнуло до цього іншого життя, де не потрібно рахувати гроші і чекати попутку, де все здавалося легким і безтурботним. Руслан бачив у ній виклик. Йому подобалося, що Яринка не кидалася йому на шию, як інші дівчата. Він наполегливо домагався її уваги, осипав компліментами, запрошував на вечірки. Спочатку вона відштовхувала його, червоніла, намагалася тримати дистанцію. Але що більше вона чинила опір, то сильніше він наполегливо оточував її увагою.
Зрештою, Яринка здалася. Вона вперше відчула, що означає бути поруч із людиною, яка звикла перемагати й панувати. І саме в цей момент невидима прірва між нею та Богданом стала стрімко зростати. Прикладом стала та сама субота. Поки Богдан, вірний і відданий, чекав її біля будинку з букетом польових ромашок та кошиком полуниці, Яринка в цей час сміялася за столом у Руслана. Ніч, проведена з ним, стала її точкою неповернення. А Богдан, як і раніше, вважав, що вона належить тільки йому. Коли Яринка зрозуміла, що чекає дитину, її світ перевернувся. Для неї це стало несподіванкою, для Руслана – проблемою. Він не був готовий ставати батьком, але ще менше був готовий зіпсувати репутацію своєї родини. Його батько обіймав високу посаду, і скандал міг коштувати надто дорого. Тому Руслан запропонував єдиний вихід – весілля. Яринка мріяла, що разом вони впораються, що все зміниться на краще. Та вже через кілька тижнів після шлюбу стало зрозуміло: Руслан одружився не по любові. Він ставився до неї холодно, уникав розмов, пропадав ночами. Його життя залишалося таким самим: галасливі компанії, вечірки, чужі жінки. Коли Яринка намагалася поговорити з ним, він лише відмахувався. «Я зробив для тебе все, що міг. Одружився, щоб ти не зганьбилася. Тепер сама давай раду». Ці слова краєм ножа різали її серце. Вона дедалі більше почувалася покинутою та самотньою. І найболючішим ударом стала сцена, яку вона ніколи не забуде. Повернувшись додому раніше звичайного, Яринка застала Руслана в їхньому власному ліжку з іншою жінкою. Її крик, відчай та раптовий біль у животі стали початком довгих місяців страждань. І тоді вона вперше по-справжньому пошкодувала про зроблений вибір. День весілля мав стати її святом, але для Богдана він став прощанням. Він прийшов тихо, тіні гостей, згорблений, ніби постарілий. Яринка помітила його одразу. Серце стиснулося, дихання перехопило. Навіщо він тут? Щоб мучити її поглядом, щоб нагадати, кого вона зрадила. Але Богдан не підійшов до неї. Натомість він попрямував до музикантів, коротко про щось сказав і взяв у руки мікрофон. У залі враз стихли голоси, і раптом пролунав його голос, глибокий, чистий, такий, яким вона ніколи його не знала. Він співав не пісню, він відкривав душу. Кожен рядок звучав як зізнання, як крик болю і любові одночасно. У ту мить гості перестали сміятися, навіть Руслан замовк. Усі слухали, зачаровані простим хлопцем, якого ніхто не сприймав серйозно. Яринка дивилася на нього і розуміла: Це не просто музика, це його остання розмова з нею. І саме тоді її пронизало усвідомлення: вона втратила єдиного, хто любив її по-справжньому. Коли пісня закінчилася, Богдан опустив мікрофон і пішов, не чекаючи оплесків. Він сказав усе, що хотів, а вона залишилася з новим чоловіком і порожнечею в серці, яку вже ніщо не могло заповнити. Після весілля життя Яринки перетворилося на низку випробувань. Вагітність протікала важко, а Руслан не лише не допомагав їй, а й дедалі частіше зникав із дому. Його дратували її скарги, її сльози, її спроби хоч якось повернути увагу. Він говорив холодно, наче чужий: "Я зробив усе, що мав, далі живи, як знаєш". Кожен його відхід за двері залишав у душі Яринки порожнечу. Але одного дня вона повернулася додому раніше часу і побачила те, що остаточно зруйнувало її. В їхній квартирі панував безлад. На підлозі валялися чоловічі та жіночі речі, а в її ліжку Руслан обіймав іншу. Ця картина врізалася в пам'ять назавжди. Від шоку Яринка закричала і відчула гострий біль у животі. Вона впала на підлогу, а двоє в паніці метались по кімнаті. Її відвезли до лікарні, де вона провела довгі дні, відвернувшись до стіни, не бажаючи нікого бачити. Руслан прийшов лише одного разу, не з квітами, не з вибаченнями. У руках у нього були папери про розлучення. "Підпиши, так буде простіше для нас обох", — сказав він сухо. Яринка поставила підпис і повернулася до рідного міста. Попереду на неї чекали лише спогади, почуття провини і бажання знайти Богдана, щоб хоч раз попросити вибачення. Але саме там на неї чекала страшна звістка. Повернувшись до свого містечка, Яринка жила надією зустріти Богдана. Вона мріяла вибачитися, пояснити, що вже покарана долею і готова благати про прощення. Але реальність виявилася жорстокою. Коли вона прийшла до його будинку, двері відчинила мати Богдана. В її очах було стільки болю й ненависті, що Яринка ледь витримала цей погляд. Жінка різко сказала: "Ти в усьому винна, якби не ти, мій син був би живий". Ці слова пронизали сильніше ножа. Яринка вибігла на вулицю, не знаючи, куди себе подіти. Там її зупинила сусідка. Почувши питання про Богдана, жінка похитала головою і промовила страшне: Немає його більше, він загинув. Машина збила його в день твого весілля. Яринка не змогла витримати удар. Світ похитнувся, ноги підкосилися, і вона втратила свідомість. В її пам'яті назавжди залишилася думка. Саме того дня, коли вона говорила так іншому, Богдан йшов назавжди. Роки йшли. Вона закінчила інститут, стала вчителькою. Працювала з дітьми з теплом і турботою, яких так бракувало в її власному житті. Але для дорослих вона була закритою, відштовхувала будь-яких чоловіків і відмовлялася від дружби. Колеги за очі називали її черницею. Тільки з дітьми вона оживала, особливо коли до її класу прийшов хлопчик Денис, тихий, худенький, явно з бідної родини, і саме він став ключем до нової глави її долі. Денис одразу виділявся з-поміж інших учнів. Невисокий, худий у поношеному одязі, він здавався невидимкою для однолітків. Але саме це зворушило серце Яринки. Вона взяла над ним негласне шефство, допомагала з уроками, захищала від насмішок, намагалася подарувати йому відчуття тепла, якого, як вона відчувала, хлопчикові бракувало вдома. З його особової справи вона дізналася: матері немає, він живе з батьком. Завжди чистий, охайний, але бідність проглядала в кожній деталі. Старі черевики, перешита сорочка, дрібні гроші на шкільний пиріжок. Яринка дедалі частіше ловила себе на думці. Їй хочеться побачити цього батька, зрозуміти, як живе Денис, і чи може вона чимось допомогти. На шкільні збори батько ніколи не приходив. На запитання хлопчик відповідав ухильно. Він хворіє. Це лише посилювало її тривогу. Одного разу, у п'ятницю після уроків, вона наважилася піти з Денисом до нього додому. Дорога вела до старого гуртожитку неподалік від лікарні. Хлопчик розповів, що його тато часто їздить туди на уколи. Коли вони ввійшли до квартири, Яринка почула скрип коліс і побачила чоловіка в інвалідному візку. Вона підняла погляд, і світ зупинився. Перед нею був Богдан, той самий, якого вона вважала загиблим. Серце Яринки не витримало. Вона впала на коліна, притулилася до його ніг і розридалася, повторюючи: «Ти живий, живий!» А Денис, нічого не розуміючи, дивився то на неї, то на батька і тільки мовчав. Вечір вони провели на кухні за довгою розмовою. Богдан розповів усе, що сталося після аварії. Машина дійсно збила його того дня, але він вижив. Кілька місяців коми, болісне лікування, нескінченні операції. Людина, що сиділа за кермом, була багатою й оплатила його відновлення, інакше шансів не було би.
Але здоров'я повернути повністю не вдалося, він залишився прикутим до візка. Виявилося, що Денис з'явився майже випадково. Молода медсестра, яка вирішила, що Богдан багатий, доглядала за ним, поки він одужував. Коли вона завагітніла, виявилося, що в нього немає ні грошей, ні майна. Жінка не захотіла ростити дитину і пішла, залишивши малюка на батька. Відтоді Богдан сам виховував сина, переїхав у дешеве житло поруч із лікарнею і жив заради Дениса. Яринка слухала його, стискаючи руки, не в силах стримувати сльози. Вона зізналася, що всі роки вважала його мертвим. Їй сказали так його рідні. «Вони винили тебе в моєму горі», – сказав Богдан спокійно. «Не тримай на них зла». Вона взяла його руку і прошепотіла: «Я винна, але якщо дозволиш, я все виправлю, я буду поруч». В її голосі було стільки болю й рішучості, що Богдан лише кивнув і пригорнув її долоню до губ. З того вечора почалася нова історія. Яринка ніби ожила, сміялася, будувала плани, знову мріяла. Вона боролася за лікування Богдана, їздила до Києва, до лікарів, відкрила рахунок на його ім'я. І через кілька років вони йшли поруч. Він трохи кульгаючи, Денис – веселий підліток, і Яринка з візочком, у якому спала їхня маленька дочка. Найнесподіваніший поворот – Богдан був живий весь цей час. Доля розвела їх жорстоко, але дала другий шанс. Яринка бере на себе турботу про нього та про Дениса. Разом вони знову вчаться бути родиною. Через 3 роки вони вже йдуть поруч. Богдан, трохи кульгаючи, тримає сина за руку. Поруч Яринка, а попереду візочок з їхньою донькою. Це не казка. Це історія про те, що навіть у найтемніших обставинах є шанс на світло. Головне – не прогавити його. Якщо історія вам сподобалася, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал і залиште свій коментар. Для нас це дуже важливо. А як ви гадаєте, чи можна пробачити зраду і почати все заново?